Із позаплановою виїзною перевіркою податківці Солом'янського району столиці Дмитро Рибак та Сергій Малько прийшли на телеканал ТВі тому, що отримали постанову слідчого Печерського райвідділу ем ве ес капітана міліції Забуги по кримінальній справі номер сім шість нуль нуль триста двадцять три. Але що це за кримінальна справа по факту, чи у відношенні когось, по якій статті і яке взагалі відношення до неї має канал ТВі, не знають ані наші менеджери, ані самі податківці. Чи, можливо, лише удають, що не знають.
Що це за кримінальна справа? Як вона пов'язана в Печерському РУГУ з питань дотримання вимог податкового законодавства до планування самих прибутків?
Ну, я, ну, особисто ми такою інформацією не володіємо, як, як і що пов'язують між собою правоохоронні органи.
У наказі, який пред'явили податківці, мова йде про перевірку сплати пе де ве та податку на прибуток компанією «Телерадіосвіт», тобто каналом ТВі, за дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий та майже увесь дві тисячі десятий роки. І перевірити це треба у рекордний термін – за п'ять днів. Це у той самий час, коли за цей період ТВі вже перевіряли.
Одна перевірка, друга перевірка. Причому за той період, який був перевірений планово, тобто досконало по всіх питаннях, зловживання правами державного органу влади. Тобто формально все виконано, але е, получається зловживання і тиск на когось, тут в даному випадку на телеканал ТВі, у вигляді е, одноразової перевірки, сразу одночасного проведення двох перевірок.
Ну, і в даному случае це ж ніяк не нашого органу зловживання, правильно?
Справді, формально податківці повинні проводити перевірки за постановою слідчого, який розслідує кримінальну справу. Але що це за справа? І чому слідчий Печерського райвідділу ем ве ес капітан міліції Забуга переконаний, що треба позапланово напередодні виборів перевіряти за той самий період уже двічі перевірений незалежний телеканал? ТВі обов'язково буде розслідувати цю історію, оскільки вважає активізацію податківців прямим і відвертим тиском на незалежні медіа.
Такі дії, безумовно, називаються тим, що сказав от наш виконавчий директор в цьому сюжеті, зловживанням владою. Тому що ніщо інше, як блокування роботи незалежного каналу, такі дії податкової назвати не можна. Я зараз хочу офіційно звернутися, по-перше, до міністра внутрішніх справ, про якого говорять, що він людина достатньо професійна. На якій підставі, ми так і не знаємо, слідчий Печерського районного відділу міліції е, звертається до податкової інспекції з проханням нас перевірити, хоча міг би взяти результати вже проведених перевірок за той самий час. У нас просто фізично немає де посадити цих податківців, які вже і зараз працюють в нашій телевізійній компанії.